Доброго дня, шановні садівники! Мене звати Бут Андрій, я вас вітаю на своєму каналі БутСад. Сьогодні ми поговоримо про формування ялинки сизої різних сортів, різної висоти, з різними складнощами. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і коментарі. Перш ніж почати формування, завжди треба в любої рослини подивитись на її стан. Як вона себе почуває, чи є якісь ознаки захворювань, ознаки ураження е, хворобами чи шкідниками, або механічні пошкодження, ось так як тут, ви бачите, є гілочка, яка колись була зламана уже. Оглядаємо, бачимо, що дана рослина знаходиться в стані чудовому, у неї по верхівці добре видно, що прирісти потужні, і це говорить нам про те, що працювати з нею можна, ніяких ускладнень в цьому немає. З чого починаємо? Завжди починаємо зверху е, працювати. Чому? Тому що, е, хоч ви знаєте, що правило стрижки топіарних форм, якщо ми працювали ножницями, говорить нам про те, що треба починати знизу наверх, щоб все, все зрізане добре опадало. Але складність в тому, що ми будемо працювати зараз з секатором, і якщо би ми працювали знизу, а потім ліземо наверх, то все пузо буде в смолі. Тому починаємо завжди працювати з верхніх ярусів. Що тут саме треба робити в цьому верхньому ярусі? Зверніть увагу, верхній приріст дуже довгий, довжина його, в принципі, зараз максимально допустима. Тобто при такій висоті десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Скривлення на цьому прирості однорічному, минулорічному прирості не, не страшне абсолютно, тому що коли форма крони буде конічна і загущена, ми вже самого цього скривлення бачити не будемо. Тому на ту кривизну дивитися, звертати увагу абсолютно ніяк не треба. Ну на що треба звертати увагу? На нижній ярус, от цей перший по висоті і другий, що вони дуже потужні і випадають із загального трикутника цієї рослини. Тому ми зараз з ним попрацюємо, укоротимо якраз перший ярус під однорічним приростом. Я не беру ніякої собі стрімянки, з землі це робити можна, тільки не дуже нахиляючи, а трошки. Я це можу робити спокійно, тому що на однорічних приростах є у ялинки бруньки, сплячі бруньки, які будуть пробуджуватись. Пам'ятаєте відео про сосну? Ссылка на нього буде тут. Там якраз бруньок однорічних у сосні немає. І це вкрай важливий нюанс при формуванні рослини. У ялинки вони є, то ми можемо спокійно укорочувати прирости. І уже зразу укорочуємо ці.
Ми зробили верхній ярус і рухаємось тепер уже нижче. В деяких випадках можна, от як тут зараз, бачите, дві ростуть, я вирізаю повністю приріст, залишаючи е, ці два. Тут укорочую, проходжу, просто дивлюсь. Ні, мені здається, тут треба ще більше прибрати. Отак. Я хочу зробити з неї трикутник. З того боку вам не видно, а я бачу тут зараз от стовбур, який повністю відкритий мені. Я його бачу, хоч це і не видова точка, але взагалі, тому це не є проблемою, але взагалі це допускати вкрай небажано. Роблю із форми, із цієї ялинки трикутник. Саме секатором. З даної рослини я працюю секатором, тому що тут не так багато роботи і не треба ножницями її е, обрізати. Що ж, друзі, ми закінчили працювати з цією ялинкою, переходимо на іншу. Наступна рослина, яку ми будемо зараз формувати, це ялиця. Е, в неї дуже гарна і м'яка хвоя, але допомога їй наша потрібна. І перше, на що треба звернути увагу, це відсутність прямостоячої верхівки. Це проблема, дійсно, її треба вирішувати. Як ми можемо це робити? Вибрати із однієї із цих мутовки не саме, не обов'язково саме вертикальний, а той, якого нам не жалко пагона, ну, власне кажучи, мабуть, треба було б це і брати. Підв'язати бамбучину кембриком, так, і поставити її вертикально. Але в даному випадку, ми це зробимо з іншою ялинкою, але в даному випадку я бачу, що у цій ялиці вкрай рідке дуже, тут, бачите, ці між мутовочками прирости повиростали, але вони рідкі і не загущені. Я вважаю, що у даної рослини нам ми повинні гнатися не за висотою її, а за її пишністю і симетричністю. Тому, почавши зверху, я її, ось бачите, тут є верхні маленькі прирости, які я і залишу для того, щоб вони о, росли вертикально, не укорочуючи їх і не видаляючи їх повністю, один не залишаю. Хай три і залишається. А ці я зріжу, я бачу, де є сплячі бруньки, зріжу на максимально короткі, переводячи на сплячі бруньки ці прирости, щоб зупинити їх в розвитку, а дати ріст цим коротеньким вертикальним. А в наступному році я можу або навіть влітку прийти і залишити вже один, коли я побачу, що один із них розвивається добре. Тоді роблю по правилу трикутника. Зараз чіткий такий трикутник в мене не вийде, але я сильно його не зарізаю і роблю просто форму максимально наближену до трикутної. Ви пам'ятаєте, що хвойні рослини можна різати цілий рік. І от зараз я вже зріз наклав, і там видно, що виділяється смола. Це не проблема абсолютно. Замазувати такі зрізи нічим не треба. Ці рослини себе захищають самі. Все, робота з цією рослиною закінчена. Вона трошечки зараз виглядає без верхівки страшно для людей, але я вас запевняю, ось є тут три пагони з великою кількістю бруньок, які дадуть в цьому році вже верхівку. Переходимо до наступної. Це ялиця колоновидна. На перший погляд рослина симетрична, гарно розвинута, але допомога їй наша необхідна вкрай. Перше, що на що треба звернути увагу, це на дві верхівки. Якщо ми зараз одну із них не укоротимо, ви вже знаєте, яку оцю, то вона буде конкурентом і з часом виникає велика загроза того, що вона відламається або відхилиться і потім відламається від снігу, обледеніння там, чи просто вітру. Її можна укоротити отак, вона вже не буде конкурувати, вона перетвориться просто на обростаючу гілку. Можна вирізати її повністю. Можна і так, і так. Це не проблема. Но у нас є, подивіться, яка дуже велика кількість сплячих бруньок на цьому прирості у ялиці. Тому ми не переживаємо, тут буде багато пагонів, які дадуть загущеність цій верхній частині. І знову ж таки заганяє її в легенький трикутник, тільки вже секатором, легенько, без, без фанатизму, переводячи на, на сплячі бруньки. Все, з цією рослиною поки що все. Переходимо далі. З цією ялинкою нам треба попрацювати добре і трошечки іншим інструментом. Уже я візьму ножниці, щоб мені було легше не бігати по кожному, общіпувати, а вже буду працювати секатором, а буду працювати цими ножницями. І так як я не дістану вверх, то буду використовувати телескопічний секатор, щоб не ставити мені стрімянку і не лізти на саме верх. Пам'ятаємо, що починаємо з верху. Тож цим секатором я роблю з цієї ялинки, бачите, вона широка і конічної форми. Перше. Друге, в неї вже в силу якихось обставин мені невідомих є прогалини внизу. Вони ніколи не заростуть. Там не утвориться нових пагонів, щоб вони, нових бруньок, щоб вони там заростали. Точніше, це можливо, але це надзвичайно вкрай довго, і нам би треба було тоді цю рослину дуже зжимати, щоб там е, заростали нові, щоб утворились нові пагони. Також зверніть увагу, що от нижній ярус, який повинен бути самим широким, він тут трошки задавлений, а оцей середній, він виходить часто, ну от як в цьому випадку, він виходить уже над нижнім. Наша задача загнати його в чіткий трикутник. Це обов'язково вкрай важливо, тому що з часом цей середній задавить нижній, і він буде недорозвинутий. Ну і самий вигляд декоративний буде втрачено. Тому починаємо зверху, а донизу ми зараз доберемося. Робимо трикутну форму. Зразу викидаємо зрізані частини. Назначаємо головного, хто у нас буде самим головним. Я пропоную, хай це буде цей приріст. Відповідно, це я видалю повністю.
В деяких випадках я вирізаю не просто там укорочую однорічний приріст, а вирізаю прямо на двох, а то й трьохрічну деревину. Єдине, що ріжу це без сучка, прямо до мутовки. Зараз ці зрізи буде видно, але буквально через місяць, коли розпустяться вже нові, ми вже їх не побачимо. Так, верхівку я вже зробив. Тепер для більшої швидкості я користуюсь не секатором, а ручними ножницями. Да, тут уже зрізи не будуть чітко на мутовку, вони будуть е, трошечки з пеньочками, але я стараюсь робити так, щоб пеньочків особливо великих не було. Ось трикутник іде, і я спускаюсь таким чином вниз. Якщо є якісь випади в нижньому ярусі, я їх теж, звичайно, прибираю. Ми попрацювали з кроною, бачите, вона вже має чітко конічну форму, і це досить швидко за допомогою ручних, ручного інструменту. Побажання власниці цієї ялинки було в тому, щоб підняти трошки її спідничку, зробити таку е, на невисокому штамбі, тому що є прогалина з цього боку і з того, з протилежного боку також вона є. Трошки підніму крону шляхом вирізання таких гілок. Тобто зараз пройдусь по периметру і трошечки її підніму. Е, це виключно естетичне вподобання. Комусь подобається, щоб ялинка була на невисокій ножці, щось туди можна підсадити, якісь однорічники, цибулинні рослини, ялівці, якщо хочеться, щоб вона була підбита тими ялівцями. Але взагалі-то зазвичай стандарт якості, чи нашому окові, точніше, приємно дивитись, коли ялинка посаджена прямо, коли вона росте від, від землі, без ніяких штамбів. Раз. Раз. Ось з цього боку у нас вона, з північного боку крона досить рідка і несиметрична. Я її тут трошки ще піднімаю. Ось цей кусочок, він завалений туди.
І так, ми закінчили роботу з цією ялинкою, загнали її форму і крону в конічну форму, підняли трошечки низ, подивіться, яку розмір яких гілок ми щищали, і почистили середину, там є трошки сухенько, це нормальний абсолютно процес, почистили всередині. За бажанням можна буде її постригти, для того, щоб геть зробити щільну форму в кінці травня, на початку червня. Ну, сподіваюся, що ми сюди приїдемо і ще в цей час, і покажемо, як це робити з нею, другу серію її стрижки. І тоді з часом, уже переводячи її формування тільки на один термін – кінець травня, початок червня. Поки що з нею все. Дякую вам. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, задавати питання. Успіхів в інших справах і добробуту!